Привіт-привіт! Це Marishka, беріть чайок, вмощуйтеся зручніше, а ми починаємо! Тож, сьогодні ми будемо готуватися до Хеллоуіну. До речі, це один з моїх найулюбленіших свят. Ми будемо робити прикраси власноруч та перетворимо мою кімнату у справжній спукі простір. Тож, не буду багато розмовляти, погнали! Ось так зараз виглядає моя кімната. Зовсім не по-хеллоуінськи. Але зовсім скоро ми це виправимо. Отож, перше, що ми з вами будемо робити, це, так скажемо, привида. Нам треба взяти звичайну баночку, таку маленьку, треба взяти лист паперу, можна взяти або марлю. Ну, картон краще не брати, тому що він погано згинається. Потім треба взяти чорний картон або просто чорний маркер, клей та ножиці. Спочатку ми беремо папір і ось так от обгортаємо його навколо баночки і підрізаємо його. І ось такий привид в мене вийшов. Єдине, що в мене тут ліхтарик трішки погано світить. Але, ну, тобто, його, якщо нормально поставити, він буде дуже гарно світити. Ось так от вийшло. Мені дуже подобається. Наступний крок, нам теж знадобиться папір. В мене тут він трішки зім'явся, то я візьму нормальний, який не буде пом'ятий. Це буде дуже легко, тобто я просто беру олівці різнокольорові, або можна взяти маркери і просто намалювати. Я буду зараз малювати гарбузи, кажанів, павутиння, павуків. І потім ці малюнки можна повісити кудись. Ось. Я зараз намалюю і будемо дивитися, як це буде виглядати.
А поки я малюю, подивіться, яка до мене група підтримки прийшла. Отакий привид в мене вийшов. <laughs> Я не знаю, я, мабуть, його зараз виріжу і тоді вже буду малювати наступний малюнок. Ось такий привид в мене вийшов. А зараз буду малювати наступний малюнок. Я вже вирізала, і в мене вийшов ось такий гарбузик. Єдине, що я коли малювала, занадто, мабуть, багато фломастеру, чи я не знаю, але тут в мене є дирка, але я коли буду вішати, я її просто заклею. Ось тому це не страшно. Ще я намалювала ось такого кажана. Він в мене вийшов дуже маленьким, але прикольний. Подивіться, яку я тільки що гарну зробила павутинку. Вона мені дуже подобається, не дивлячись на те, що я випадково відрізала ще шматочок павутинки, але все одно вона виглядає досить кльово. Я намалювала ось такого павучка. Я, звісно, не знаю, як його гарно вирізати, але, мабуть, залишу так, тому що тоді я можу вирізати, і воно буде занадто тонке і може випадково порватися. Наступне, що я буду робити, це, так скажем, зілля. Ми беремо ось таку баночку, беремо, можна взяти пензлик, неважливо. Можна взяти любу фарбу, але я, мабуть, візьму зелену, можна ще, я думаю, буде класно, якщо взяти чорну або синю, теж буде класно. Але я вирішила взяти зелену, зараз я відкрию, бо воно не хоче відкриватися чомусь. О, є. Ось, беремо, набираємо пензликом, прямо так, не шкодуємо, і у воду. І отак от мішаємо, прям, щоб воно було, нам треба, щоб воно прям, знаєте, було зелене, зелене, зелене. Ще беремо. Або, знову ж таки, в мене просто нема... Можна взяти ще, якщо у вас є якийсь старий маркер, в принципі, я точно не знаю, але якщо, можливо, його окунути, Можна, в принципі, замість фарби взяти барвник, але в мене просто нема барвнику, тому я вирішила взяти фарбу, щоб вже не купляти барвник. Тим часом я вже намішала наше зілля. Ось як в мене вийшло. І, звісно ж, ну, ми зараз напишемо, що це зілля. Зараз я напишу і вам покажу. І ось я вже написала, що це зілля. Це перекладається як зілля. Ось. Тому от така класна штучка в нас вийшла. І нарешті моє улюблене. Зараз ми будемо прикрашати кімнату. Хочеться зробити її комфортною, але з ноткою таємничості. Ось що в мене вийшло. Атмосфера просто чарівна. Одразу хочеться загорнутися в теплий плед та дивитися фільми жахів. До речі, напишіть у коментарях, чи любите ви Хеллоуін і як прикрашаєте свій простір. Ну що ж, друзі, дякую, що ви провели цей spooky день зі мною. Не забудьте поставити лайк, підписатися, тому що я сьогодні зайшла в аналітику свого каналу і дивляться з підпискою мене тільки 14%, а всі інші 85% без підписки. Тому, будь ласочка, не забудьте підписатися на мій канал. Мені буде дуже приємно, якщо підпишешся саме ти. Я буду випускати відео частіше. Ось, тому не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Ну а на цьому все. Всім па-па-па-па! До нових зустрічей!